Мир вам, дорогі брати та сестри!
Сьогодні ми звернемося до одного з найважливіших і найреволюційніших уривків у всій Біблії. Це початок нагірної проповіді Ісуса, відомий як «Заповіді Блаженства». Це не просто список правил, це портрет людини, яка по-справжньому щаслива в Божому царстві. Давайте прочитаємо ці слова з відкритим серцем. Від Матвія, розділ п'ятий, вірші з першого по дванадцятий. Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами». Ці слова – це конституція Небесного Царства. Ісус, як новий Мойсей, піднімається на гору і дає закон свого царства. Але цей закон не про зовнішні дії, а про внутрішній стан серця. Це портрет людини, чиї цінності повністю перевернуті у порівнянні зі світом. Господи, я приходжу до Тебе на початку цього часу, щоб зупинити біг своїх думок і просто побути біля Твоїх ніг. Дякую Тобі за цей новий день, за можливість дихати, чути і відчувати Твою присутність. Дякую Тобі за ці слова, які колись пролунали на горі в Галілеї, а сьогодні звучать у моїй кімнаті. Це не просто повчання, це маніфест Твого царства, це опис Твого серця. Я прошу Тебе, Духу Святий, будь зараз моїм учителем. Відкрий мені справжній зміст цих рядків,
Зніми з мого розуму вуаль звички,
щоб я не просто прочитав знайомий текст, а побачив у ньому джерело живого життя. Допоможи мені зрозуміти, що означає бути блаженним у твоїх очах, адже це так відрізняється від того, що пропонує цей світ. Я хочу зануритися в цю мудрість, я хочу, щоб кожне слово стало насінням, яке впаде в добру землю мого серця і принесе плід. Дай мені тишу всередині, щоб почути твій ніжний голос. Я відкладаю всі свої плани, всі свої тривоги і зосереджуюся лише на тобі.
Говори до мене, Господи, бо Твій слуга слухає. Блаженні убогі духом, блаженні ті, хто плаче. Господи, ці слова перевертають мою уяву. Світ навколо кричить: будь сильним, будь самодостатнім, ніколи не показуй слабкості. А ти починаєш свою проповідь із заклику визнати свою духовну бідність. Убогі духом – це ті, хто розуміє, що без тебе вони нічого не мають. Це ті, хто не намагається вразити тебе своїми досягненнями, а приходить з порожніми руками, готовими прийняти твою благодать. Як часто я одягаю маску успішності, боячись, що хтось побачить мою внутрішню порожнечу. Але ти кажеш, що саме в цьому визнанні потреби ховається ключ до Царства Небесного. Це так звільняє не грати роль Бога у своєму житті, а дозволити тобі бути Богом. І ти кажеш про тих, хто плаче. Ми так боїмося сліз, ми ховаємо свій біль, ми тікаємо від смутку в розваги. Але ти кажеш, що є сльози, які лікують, є смуток, який веде до покаяння і до тебе. Ти обіцяєш розраду. Не просто сухі очі, а глибоку, ніжну розраду, яка приходить тільки від твого дотику. Господи, навчи мене не боятися своєї слабкості. Навчи мене приносити свій біль до Тебе, знаючи, що Ти не відштовхнеш, а обіймеш і витриш кожну сльозу. Блаженні лагідні, блаженні голодні і спраглі праведності. Лагідність. У нашому жорстокому світі це слово часто плутають зі слабкістю або безхарактерністю. Нам кажуть, що треба розштовхувати інших ліктями, щоб отримати своє місце під сонцем. Але ти, Ісусе, був найсильнішою людиною на землі, і водночас ти був лагідним. Лагідність – це сила під контролем. Це меч, який залишається в ножнах не тому, що воїн слабкий, а тому, що він обирає мир. Ти обіцяєш лагідним спадщину, всю землю. Це дивовижно. Не агресори, а миролюбні люди врешті-решт отримають усе. І ще ти говориш про голод. Не про фізичний голод, а про стан душі, яка прагне правди так сильно, як тіло прагне їжі. Господи, перевір мій апетит. Чим я годую свою душу? Новинами? Плітками? Серіалами? Чи я дійсно прагну Твоєї праведності? Чи болить мені неправда? Я хочу мати цей святий голод. Я хочу хотіти Тебе більше, ніж комфорту, більше, ніж визнання людей. Насити мене, Боже, бо тільки Ти можеш заповнити ту безодню, яка є в моєму серці. Тільки Твоя правда дає справжнє задоволення, після якого не настає розчарування.
Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Тут ти відкриваєш закон духовного кругообігу. Ми отримуємо те, що віддаємо. Милосердя – це не просто почуття жалю, це дія. Це рука допомоги, простягнута тому, хто впав. Це рішення не судити суворо, а спробувати зрозуміти. Це відмова від помсти, коли маєш на неї повне право. Господи, як це складно буває на практиці. Коли мене ображають, перша реакція – захищатися або вдарити у відповідь. Моє его вимагає справедливості для себе, але ти закликаєш до милості для інших. Ти нагадуєш мені, що я сам живу лише завдяки твоєму милосердю. Кожного ранку я прокидаюсь не тому, що я такий добрий, а тому, що ти благий. Якщо я хочу, щоб ти прощав мої помилки, я мушу вчитися прощати інших. Зроби моє серце м'яким. Розбий каміння жорстокості та байдужості в мені. Дай мені твої очі, щоб бачити в людях не ворогів, а поранених душ, які потребують лікаря. Я хочу бути каналом твоєї милості в цьому світі, де так багато засудження і так мало любові. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. У цьому світі стільки бруду, Господи,
І я не кажу лише про зовнішнє.
я кажу про стан наших думок і мотивів. Ми навчилися гарно виглядати ззовні, ми носимо правильний одяг і говоримо правильні слова. Але ти дивишся глибше. Ти дивишся в саме серце. Чистота серця – це не відсутність помилок, це прозорість намірів. Це коли моє «так» означає «так», а моє служіння тобі не має прихованого бажання слави для себе. Це коли я не маю подвійного дна. Ми часто живемо подвійним життям. Одні в церкві, інші вдома чи на роботі. Але така роздвоєність засліплює нас. Ми перестаємо бачити тебе. Ти обіцяєш найбільшу нагороду – бачити Бога. Це не лише про небо, це про здатність бачити твою руку в повсякденному житті, бачити твою красу в людях, відчувати твою присутність. Господи, очисти моє серце. Вимети звідти все сміття лицемірства, заздрості та егоїзму. Я хочу бути цілісним. Я хочу мати той дитячий чистий погляд, який дозволяє впізнавати батька всюди. Блаженні миротворці. Ми живемо в час конфліктів. Війни, сварки в сім'ях, напруга в колективах, ворожнеча в інтернеті. Легко образитися, грюкнути дверима, написати гнівний коментар.
Але ти називаєш блаженними тих, хто творить мир. Не тих, хто просто любить спокій і ховається від проблем, а тих, хто активно будує мости там, де вони зруйновані. Миротворець – це важка робота. Це часто означає поступитися своїми амбіціями, зробити перший крок до примирення, проковтнути образу заради вищої мети. Ти кажеш, що такі люди будуть названі синами Божими. Чому? Бо вони найбільше схожі на тебе, Ісусе. Ти прийшов на цю землю, щоб примирити нас із Отцем. Ти заплатив найвищу ціну за наш мир. Коли я намагаюся погасити конфлікт, я відображаю твій характер. Господи, дай мудрості бути миротворцем у моєму домі, на моїй роботі. Не дай мені бути джерелом розбрату. Нехай моя присутність приносить тишу і порозуміння, а не хаос. Блаженні переслідувані за праведність. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати. Це найважча частина, Господи. Ніхто не хоче бути гнаним. Ми всі хочемо, щоб нас любили, хвалили, розуміли. Але ти чесно попереджаєш, якщо ми йдемо за тобою, світ може нас не прийняти. Твоє світло ріже очі темряві, твої цінності дратують тих, хто звик жити обманом. Бути переслідуваним за праведність – це коли ти не смієшся з брудних жартів, коли ти не береш участі в нечесних схемах, коли ти захищаєш слабкого, і за це тебе називають дивним або дурним. Це боляче, це приносить самотність. Але ти кажеш «радійте». Це парадокс. Радіти, коли тобі погано? Так, бо це знак приналежності до твого царства. Це знак того, що я йду правильним шляхом. Господи, дай мені співчуття до тих, хто мене не розуміє. Допоможи молитися за тих, хто мене ображає, як це робив ти на хресті. Дай мені внутрішній стержень, щоб не зламатися під тиском думки оточення. Центральний образ цього уривка – це Царство Небесне, яке перевертає все з ніг на голову. Або, краще сказати, ставить з голови на ноги. У центрі стоїть людина, яка щаслива не тому, що в неї багато грошей, влади чи успіху, а тому, що вона має правильні стосунки з Богом. Серцевина цього тексту – це портрет твого характеру, Ісусе. Ти був убогим духом, повністю покладаючись на Отця. Ти плакав над Єрусалимом, ти був лагідним, ти був чистим серцем, ти був миротворцем, ти був переслідуваним.
Коли я читаю ці заповіді, я бачу Твоє обличчя. Ти не просто дав нам правила, ти показав шлях, яким пройшов сам. Краса цього образу в тому, що це щастя не залежить від зовнішніх обставин. Його неможливо вкрасти, бо воно всередині. Це глибокий, непохитний мир і радість від усвідомлення того, що я твій. Це сила, яка дозволяє стояти твердо, коли навколо шторм. Головна обіцянка тут – це велика нагорода на небесах і розрада вже тут, на землі. Ти обіцяєш, що жодна сльоза, пролита заради правди, не буде забута. Ти обіцяєш, що милосердя повернеться сторицею. Ти гарантуєш, що лагідність – це шлях до спадщини, а не до поразки. Це дає надію. Ми не живемо даремно,
Наше життя – це не хаотичний набір подій,
а шлях до великої мети. Ти називаєш нас блаженними, тобто щасливими вищою мірою. Це щастя, яке проростає крізь біль. Це світло, яке світить у темряві. Твоя обіцянка діє як якір для моєї душі. Коли я почуваюся невдахою за мірками цього світу, я читаю ці слова і розумію: у твоїх очах я маю велику цінність. Я громадянин Твого царства, і це змінює все. Це дає мені гідність і сенс продовжувати йти, навіть коли сил немає. Господи, як мені жити цим сьогодні? Це питання звучить у моїй голові. Як застосувати ці високі істини у звичайний вівторок чи середу? Це означає, що сьогодні, коли я стикнуся з грубістю, я відповім лагідністю. Це означає, що коли я побачу чиюсь нужду, я проявлю милосердя, а не пройду повз. Це означає, що я буду слідкувати за своїми думками, зберігаючи серце чистим від заздрості і осуду. Це означає, що на роботі я буду чесним, навіть якщо це невигідно. Я буду шукати миру, а не доводити свою правоту з піною у рота. Я буду пам'ятати, що моя справжня батьківщина на небесах. Тому земні негаразди не повинні руйнувати мій внутрішній світ. Допоможи мені сьогодні бути маленьким дзеркалом Твого царства. Нехай люди, дивлячись на мою поведінку, захочуть дізнатися про Тебе більше. Я хочу жити усвідомлено, перевіряючи свої кроки Твоєю картою щастя.
Отче, я приношу Тобі конкретні прохання на цей день. Я прошу мудрості, щоб розрізняти, де треба проявити твердість, а де лагідність. Дай мені силу стримати язик, коли хочеться сказати різке слово. Наповни мене любов'ю до моїх близьких. Допоможи мені бути миротворцем у власній сім'ї, гасити конфлікти обіймами і добрим словом. Я прошу про чистоту моїх мотивів на роботі. Нехай моя праця буде чесною, як для тебе. Я прошу про тих, хто зараз плаче. Пошли їм утіху, можливо, через мене. Дай мені сміливість вчинити по правді, якщо сьогодні виникне ситуація вибору. Зроби мене чутливим до Твого голосу. Я хочу бути голодним до Твого слова. Не дай мені насититися сурогатами цього світу. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, і моє серце, щоб воно вміщало Твою любов. Господи, я визнаю, що слідувати за Тобою – це виклик. Бути не таким, як усі, важко. Іноді мені хочеться здатися, стати цинічним, жорстким, байдужим, як багато хто навколо. Так простіше, так безпечніше для мого его. Але я прошу тебе про стійкість. Не дай мені втратити смак солі, не дай мені заховати своє світло. Коли прийдуть випробування, коли мене будуть не розуміти або навіть обмовляти, стій поруч. Тримай мене за руку. Нагадуй мені, що пророків теж переслідували. Нагадуй мені, що ти пройшов цей шлях першим. Дай мені силу не відповідати злом на зло. Дай мені віру, яка бачить невидиме, нагороду на небесах. Зроби мене міцним, як скеля, у моїх переконаннях, але м'яким, як віск, у твоїх руках. Я не хочу бути героєм на один день, я хочу пройти цей марафон до кінця. І зараз, Боже, я хочу просто подякувати Тобі. Дякую за те, що Ти показав нам інший шлях, шлях блаженства. Дякую, що Твої цінності вічні і незмінні. Дякую, що Ти цінуєш просте, щире серце вище за всі скарби світу. Дякую за Твою милість, яка оновлюється кожного ранку. Дякую, що Ти називаєш нас своїми дітьми. Дякую за обіцянку царства. Дякую, що Ти не залишив нас сиротами, а дав Духа Святого, який навчає і втішає. Дякую за твій характер, такий величний і такий доступний. Ти мій цар і мій друг. Я славлю тебе за те, що ти бачиш мене, знаєш мене і любиш мене таким, яким я є. Але занадто любиш, щоб залишити мене таким.
Дякую за надію, яка не соромить. Підсумовуючи всі мої думки і молитви, я повністю присвячую цей день Тобі. Я віддаю Тобі свій розум, свої почуття, свою волю. Нехай моє життя сьогодні стане живою ілюстрацією Твоїх заповідей блаженства. Я обираю бути вбогим духом, щоб Ти міг наповнити мене. Я обираю бути милосердним. Я обираю шукати миру. Використай мене як свій інструмент. Будь прославлений у кожному моєму слові і вчинку. Бережи мене від лукавого і веди дорогою правди. Все, що я маю, і все, ким я є, я кладу до Твоїх ніг. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у роздумах над заповідями блаженства. Яка революційна звістка! Бог називає щасливими зовсім не тих, кого звик називати світ. Не бійтеся бути іншими, не бійтеся бути слабкими в очах світу, бо саме в цьому справжня сила і справжнє блаженство. Якщо ця молитва відгукнулася у вашому серці, напишіть слово «Амінь» у коментарях, щоб засвідчити вашу віру. Поділіться своїми потребами, щоб ми могли підтримати вас молитвою. Ваша вподобайка допоможе цій звістці про істинне щастя поширитися, а підписка на наш канал дозволить нам і надалі разом вчитися бути громадянами Небесного Царства. І наостанок я благословляю вас словами нашого Господа. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Амінь.